Мене звуть Болдурат Вадим, я живу в місті Пологи, навчаюсь в Пологівській С Р Ш номер два. Взагалі я почав знімати мультфільми два роки назад. Це мій один з останніх мультфільмів про Україну. Я зняв, тому що мене надихнули події, які в нас відбуваються в Україні, і хотів у формі мультфільму донести людям, щоб вони розуміли, яка в нас прекрасна країна, що в неї є все, але люди деякі цього не помічають. На цей мультфільм я витратив майже кілограм пластиліну, звичайний пластилін, який продається в кожному магазині. Нафотографував я близько тисячі кадрів і витратив місяць е, свого часу. Я думаю, що я один почав, ну, перший, одним із перших почав займатися в нашому місті. Потім уже як деякі діти почали дізнаватися про моє хобі, теж починають вже ліпити, щось знімати, і вони теж цим почали захоплюватись. Питають мене, як їх зробити, ці мультфільми, що для цього потрібно. Я два місяці вивчав цю технологію мультиплікації пластилінову, щось придумував, а потім уже як щось вже знав про мультиплікацію, почав знімати. Земна куля дуже велика, але на ній є маленька країна, яка не схожа на інші. У неї є усе: і ріки чисті, лани широкі, гори є високі, ліси зелені, навіть має моря два. Взагалі, це край прекрасний і відомий на весь світ, розмальованими хатами і печами, і писанками, вишиваними рушниками і сорочками. І називається країна ця Україна, а символи її – верба та калина. І живуть в ній вільні й працьовиті люди. А мова в неї ніжна й мелодійна, мов пісня солов'їна. І дівчата гарні, й хлопці молодці, а квіти, які тут запашні ростуть.
І маки, і волошки, соняхи, ромашки й мальви. І найсмачніші в світі тут готують борщ, вареники і голубці, налисники і сало, тому що сіль чумацьку додають в них. А традиції – Різдво, Івана Купала, Масляна та інші обряди і звичаї. Казок народних забагацько є, про козаків, чортів, русалок, відьом. Історію непохитну має. Усе це наша рідна Україна.